Усі громади Вінниччини мають свого шерифа. Область стала першою в Україні з впровадження проекту «Поліцейський офіцер громади». Наразі в регіоні працюють 119 офіцерів в 63 територіальних громадах. Як відкривали 80-ту поліцейську станцію та які ще безпекові проекти впроваджують на території Вінниччини, дивіться далі у сюжеті. Офіцери вже працюють в кожній громаді Вінниччини. Область першою в Україні завершила впровадження програми під назвою «Поліцейський офіцер громади». 80-ту поліцейську станцію відкрили у селі Дорожнє. Тут працюватиме два шерифи, які обслуговуватимуть 11 населених пунктів та 22 тисячі людей.
Ми будемо обслуговувати цю дільницю, будемо співпрацювати з людьми вже як в родині. Тобто до нас можна звертатися як до рідного. Люди можуть звертатися з будь-якими питаннями, починаючи від якогось кримінального характеру, можливо, є сімейні сварки, можливо, є якісь крадіжки, чи там сварки між сусідами. І навіть характер може бути просто поговорити як друзі.
Участь у відкритті поліцейського офісу взяли перший заступник міністра внутрішніх справ України Євгеній Єнін, голова Національної поліції України Ігор Клименко, керівник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов та представники органів місцевого самоврядування і поліції регіону.
Щоб ви коли не задумувалися. Ми маємо зробити так, щоб поліція була скрізь. І той лозунг, який має поліцейський офіцер громади «Я тут», значить, це має так і бути, що будь-який громадянин, який виходить на вулицю, знає, що він є під захистом. Наша головна мета, щоб ви довго поліцію не чекали. Якщо є небезпека, якщо є потреба, поліцейський зразу приїде.
Для оперативного реагування на виклики громадян офіцерів забезпечили службовими автівками. Новенькі позашляховики допоможуть шерифам швидко діставатися навіть до віддалених населених пунктів.
Попри великі економічні складнощі, спричинені російською агресією, і Міністерство внутрішніх справ, і Національна поліція знаходить кошти, ресурси для того, щоб відкривати нові поліцейські станції, для того, щоб знаходити можливість для придбання додаткових автомобілів, які на сьогоднішній день є на вагу золота.
80 поліцейських станцій на Вінниччині створили за рік. Завдяки спільним зусиллям влади різних рівнів відремонтували приміщення та облаштували все для комфортних умов роботи шерифів.
Проект Нацполіції «Я тут» – це яскраве поєднання органів місцевого самоврядування, жителів громади і Національної поліції. Дуже щиро радію, що ми перші в нашій державі і саме важливо, в найвіддаленіших куточках Вінницької області де поліцейський завжди все одно з людьми, доступен 24/7, він мешкає на території громади і він є основною людиною, до якої висока довіра у місцевого населення.
119 шерифів наразі працюють у всіх 63 територіальних громадах області. Завдяки їхній роботі люди в кожному населеному пункті регіону будуть почуватися безпечніше, впевнені правоохоронці.
В нашому регіоні буде набагато безпечніше, комфортніше жити мешканцям області, і всі відчують спокій і безпеку, тому що поліцейський буде присутній завжди поруч. Тобто 24 години на 7 місцевий шериф, не відлучаючись з території громади, буде реагувати на заяви та повідомлення місцевих мешканців. І таким чином ми зробили, щоб в Вінницькому регіоні місцеве населення почувало себе в безпеці.
Поліцейський офіцер громади – лише один із безпекових проєктів, що реалізовують на Вінниччині. Керівнику Нацполіції України та заступнику міністра внутрішніх справ продемонстрували також роботу райуправління, де впроваджено систему Custody Records. Це автоматизована система обліку дій із затриманими особами.
Камери, які встановлені по території підрозділу і на підрозділі, дозволяють убезпечити і громадян, і працівників поліції. У нас було дуже багато скарг на дії працівників поліції, те, що працівники поліції незаконно поводяться з громадянами. Саме система фронт-офісу Custody Records дозволяє убезпечити громадян, яких ми доставляємо під будь-яким приводом до підрозділу поліції, і поліцейським, які цим займаються, від наклепу і провокацій.
Можливих провокацій.
Загалом система об'єднує в єдиний комплекс відеофіксацію в ізоляторах тимчасового тримання, підрозділах поліції та відео з бодікамер поліцейських. Наразі вона працює у всіх райвідділах поліції Вінниччини.
Разом з органами місцевого самоврядування, з Національною поліцією сьогодні ми завершили будівництво Custody Records по всіх шести запланованих райвідділах. Хочу побажати з честю, достоинством нести службу. Слава Україні!
Презентували поліцейські Вінниччини й пілотні інноваційні проекти, які застосовують у своїй роботі. Зокрема, навчальний тренажер з доповненою реальністю, регіональний реєстр випадків домашнього насильства та систему міжвідомчої взаємодії поліції, установ виконання покарань та пробації.